Як замовити скляну конструкцію, якщо ви з іншого міста? Перше, треба зробити самостійний замір та надіслати його нам. Друге, отримати прорахунок від менеджера та затвердити схему від конструктора. Третє, отримати готову конструкцію на Новій пошті. І четверте, змонтувати скляну конструкцію за допомогою наших інструкцій. Далі розповімо про це більш детально. Як зробити замір самостійно і що для цього потрібно? У наших спеціалістів є професіональний інструмент, але в домашніх умовах ви зможете зробити замір самостійно. Ми перевірили показники, результат однаковий. Нам треба отримати розміри по висоті та по ширині конструкції. Спочатку проміряємо ширину, потім висоту. Спочатку знімаємо розміри у верхній частині конструкції, потім у кількох місцях посередині конструкції, а також у нижній частині конструкції по ширині. Якщо конструкція до стелі, проміряємо розміри по висоті у кількох місцях, по лівому та по правому боку, а також посередині конструкції. Якщо конструкція йде не до стелі, надаємо розміри бажаної висоти. Також треба проміряти перекос стін та підлоги відносно рівня. Це можна зробити за допомогою лазерного або водного інструменту. Якщо перекос виявлений, про це треба вказати у замірі. Наші конструкції стандартно можна монтувати при перекосі не більше 5 мм. Якщо перекос більший, наші конструктори це врахують під час проєктування. Отриманий замір треба зафіксувати та відправити менеджерам разом із фото з місця монтажу. Отримані заміри краще перепровірити, бо кінцева відповідальність за них лежить на тому, хто їх робив. Отримавши замір, менеджер готує комерційну пропозицію, договір та рахунок на оплату. Ми працюємо по передплаті, а строк виготовлення складає від 2 до 4 тижнів в залежності від складності конструкції. Після внесення передплати конструктор готує схему на узгодження, в яку можна буде внести правки за бажанням. Кінцевий розрахунок здійснюється після отримання повністю готової конструкції. Узгоджена конструкція йде у виробництво і після її готовності та комплектації відправляється вам новою поштою. Як іде отримання новою поштою? Після готовності конструкції ми все надійно перевіряємо та комплектуємо і пакуємо. Профілі, скло, фурнітура – все це їде на нову пошту до вас. Відповідальність за якість та швидкість доставки несе нова пошта, компанія-перевізник. Під час отримання на новій пошті все треба ретельно перевірити: цілісність скла, профілів та комплектність фурнітури.
Треба звернути увагу, що треба забрати всі місця, зазначені у накладній Нової пошти. Якщо вантаж буде пошкоджений або приїде не у повній комплектації, треба це зафіксувати та повідомити нам. Наші юристи самостійно будуть вирішувати питання із Новою поштою, а ви отримаєте нову конструкцію або нові втрачені комплектуючі. Після того, як ми перейшли на нові стандарти комплектації та пакування, вірогідність пошкодження вантажу дуже мала. Наразі вона складає менше 1%. Нова пошта може доставити вам скляну конструкцію навіть до дверей. Це дуже зручно, якщо у вас немає спеціально обладнаного транспорту. Як змонтувати скляні конструкції самостійно? Ми надаємо друковані та відеоінструкції, в яких все детально та пошагово описано кожен етап монтажу. Якщо під час монтажу виникли питання, відповідей на які немає в інструкції, зверніться до нас, і ми надамо вам консультацію з будь-яких питань. Монтаж скляної конструкції не є складним та може бути виконаний самостійно при наявності базового інструменту.